Вітаю.
Маємо інформацію про те, що якраз впродовж сьогодні-завтра безпековий київський форум відбувається. Віталій згадав про заяву голови військового комітету НАТО Роба Бауера. Можемо поглянути зараз коротко цитату з його виступу. Якщо світ, можливо, був надмірно оптимістичним у дві тисячі двадцять третьому році, ми не повинні припуститися тієї ж помилки, ставши надмірно песимістичними у дві тисячі двадцять четвертому. Єдине, що вам потрібно, це наша допомога. Країни-члени НАТО і багато інших країн світу надають Україні безпрецедентну підтримку, і це справді змінило ситуацію на краще. Але Україна потребує ще більшої підтримки. В принципі, це логічно, заклик до того, що і е, жодних песимістичних настроїв не має бути, і треба вірити в цю перемогу як українцям, так і Європі, так і цілому світу. Це однозначно може допомогти. Пане Віталію, ви теж на цьому форумі були присутні? Чи це була окрема зустріч з Бауером? Які, можливо, меседжі він також давав українцям з того, що, може, ми не почули, не побачили у відкритому доступі?
Я думаю, що головне, чого ми не почули і не побачили, були на зустрічах з українським керівництвом, тому що там іде головна розмова про те, якою має бути номенклатура воєнної допомоги, про те, якою є інформація розвідувального характеру про подальші наміри російської сторони, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що західні країни мають розвідувальну інформацію, дуже часто делікатного характеру, яка пов'язана не тільки там із супутниковими знімками, а й з тим, що повідомляють агенти в політичному і воєнному керівництві Росії. І виходячи саме з цієї інформації, закритої для нас, західні політики дуже часто роблять оцінки того, що має відбуватися у майбутньому, і мені здається, що це теж важлива частина ось таких перемовин, які відбуваються в українській столиці.
От якщо говорити про Роба Бауера і його заяви, зокрема на безпековому форумі, потім він з Сирським зустрічався, ви також були на цьому е, форумі. Як ви взагалі е, розцінюєте, наскільки суттєвим є е, поява такої людини в Україні в такий час, ну ще й в день величезного намагання російськими військами обстріляти Київ, завдати серйозних руйнувань? Руйнування є, але, е, на щастя, сили протиповітряної оборони відпрацювали. Е, в чому цей меседж?
Я вважаю, що будь-яка присутність високого чиновника НАТО в українській столиці говорить про те, що процес взаємодії з Північно-Атлантичним Союзом продовжується. Однак я нагадав би, що це саме чиновники НАТО, і що рішення про інтеграцію НАТО ухвалюють не вони, а очільники держав, членів НАТО. І з цієї точки зору для нас є дуже важливим Вашингтонський саміт. Саме про нього зараз потрібно думати, тому що представники апарату НАТО можуть приїздити, робити важливі заяви насамперед технічного характеру, і це важливо, що вони це говорять. Однак все буде залежати від того, як буде просуватися інтеграція НАТО з Україною, якими будуть нові меседжі, які ми почуємо у Вашингтоні. Я вам скажу, що для мене, скажімо, особливої сенсації в тому, що один з представників апарату НАТО приїздить до української столиці, в мене немає такої сенсації, тому що Україна і давно вже країна, на яку дивляться як на можливого члена Північно-Атлантичного Союзу. І врешті-решт не НАТО ж нам постачає зброю, а країни-члени НАТО. А от, скажімо, коли генеральний секретар НАТО відвідує Грузію, Вірменію, Азербайджан, я вважаю, що це має набагато більше непокоїти Москву, ніж ця поїздка. Тому що це говорить про те, що Північно-Атлантичний Союз взагалі намагається зараз мати особливі зв'язки з колишніми радянськими республіками, що в Москві, як ви розумієте, абсолютно не сприймається позитивно. І вони з цього приводу бісилися. Тому що з Україною для них все ясно. Україна – це зона впливу НАТО, і саме тому, що країни-члени НАТО допомагають Україні, вона бореться з російською окупацією. А от коли НАТО демонструє, що воно готове і Кавказом займатися, і з Кавказом розвивати інтеграцію, це абсолютно інша вже історія, набагато більш серйозна.
А чи буде Росію непокоїти те, що їхній партнер, лідер Китаю Сі Цзіньпін, зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном? Цю зустріч вже запланували на травень, і, в принципі, це, якщо я не помиляюсь, давали інформацію, що це там з часів пандемії, чи не, ну, тобто давно вже такої зустрічі не було. Про що це свідчить, як це буде сприйнято в Москві і для чого це Китаю, власне?
Я думаю, що з великим позитивом буде сприйнято в Москві.
Mm.
Тому що ми ж розуміємо, що голова Китайської Народної Республіки приїздить до європейських країн саме як людина, яка може допомогти йому економічному розвитку, яка може претендувати на якусь особливу роль в стосунках з європейськими країнами. Європейські країни зацікавлені у зв'язках з Китаєм. Я вам нагадаю, що саме Еммануель Макрон був тим західним лідером, який відвідував Пекін, зустрічався там із Сі Цзіньпіном. І, до речі, тоді звертали увагу, що Макрона там приймають зовсім інакше, ніж очільницю Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, яка якраз виступала з більш жорсткими заявами на адресу китайського керівництва, ніж президент Франції. Тому цей візит, це, можна сказати, подарунок французького президенту. Ось він був обережний у своїх зовнішньополітичних заявах, зокрема у заявах, які стосувалися Тайваню тощо. І голова Китайської Народної Республіки робить йому подарунок у вигляді власної присутності. Так що тут можна сказати, що Сі Цзіньпін може виступати і від власного імені, до речі, від імені свого союзника Володимира Путіна, намагаючись пояснити європейцям, як може виглядати світ майбутнього, якщо вони погодяться на те, що економічна роль Китаю в цьому світі буде важливою для майбутнього розвитку Європи.
Як ви гадаєте, у цьому світі майбутнього за китайською версією є оптимістичний або прийнятний сценарій для України?
Я думаю, що, звичайно, є, якщо Китай зазнає у своїй моделі світу поразку. В тому світі, де Китай перемагає, для України <laughs> особливих шансів немає. Тому що я вже пояснюю, можу ще раз пояснити, що світ, в якому Китай є вагомою силою, може відбутися в двох варіантах тільки. Перший варіант – це довга війна Росії з Україною, яка виснажує Захід і виснажує Росію. І тоді Китай, очевидно, є другою силою, яка набирається з можливостей. І це такий біполярний світ Сполучених Штатів і Китаю, розділений між ними. І Україна в цьому світі – це зона конфлікту, це така сіра зона. В найкращому варіанті ми можемо стати частиною там американської, європейської сфери впливу, однак невідомо, як ця сфера впливу буде в такому вигляді взагалі функціонувати. Ну і третій, найбільш небезпечний варіант – це якщо Росія перемагає. І тоді, як ви розумієте, це такий багатополярний світ, в якому Росія стає політичним лідером Європи, принаймні Центральної Європи. А Китай і Сполучені Штати ділять світ, так би мовити, сфери своїх можливостей в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І це теж не дуже приємний світ. Я взагалі виступаю за той світ, в якому буде відновлено міжнародне право, в якому не буде примату сили. І це той монополярний світ, світ, де центром є Сполучені Штати, є Група Семи, в якому ми живемо досі, і який зараз Російська Федерація намагається підірвати, а Китай, звичайно, з великою зацікавленістю дивляться за цими зусиллями, тому що він сам не хоче брати участь у підриві. Він хоче, щоб це зробила Росія, щоб це російськими руками зробити. Так що в світі, де буде гегемоном Китай, Україна швидше за все буде або бідною околицею Європи, або бідною околицею Китаю.
А погляньмо ще цитату з Політіко, що пише це видання, що Китай намагається переконати Європу дозволити Росії сісти за стіл майбутніх мирних переговорів, можливо, у Швейцарії.
На жаль, околицею.
Інакше Пекін бойкотуватиме такі зустрічі. А, тобто, я так розумію, з Францією, якщо не буде якогось моменту того, що вони будуть говорити про переговори, то, можливо, воно і не відбудеться. А як це для Франції?
Ні-ні-ні, це не про Францію мова йде. Це мова йде про форум миру у Швейцарії.
А. Ага, тобто, якщо там не буде. Я тут просто...
Я, та ідея дуже проста. Україна і Захід зацікавлені в тому, щоб Китай на якомусь високому рівні був представлений на цьому форумі, на якому будуть обговорювати ось цю формулу миру Володимира Зеленського.
Угу.
Китайські представники говорять просту річ. І це не тільки політика пише, це я читав і у китайській пресі, що або на цьому форумі буде присутній високопоставлений представник Росії, мова йде насамперед про міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, Або на цьому форумі нема чого обговорювати, тому що форум миру – це коли країни, які ведуть війну, між собою розмовляють.
Угу.
А якщо немає однієї з сторон конфлікту, то це втрата витрати часу. І наскільки я розумію, зараз йдуть намагання, спроби домовитися про китайську участь. До речі, може у Парижі буде про це говорити Еммануель Макрон з Сі Цзіньпінем. Говорили про це з Лі Хуеєм, коли він відвідував європейські столиці і Київ. Ну вони поки що абсолютно твердо стоять на своєму. Є версія, що давайте ми проведемо першу зустріч від, без Росії, а на другу гарантовано Росію запросять. Але тут же є інше питання. Може ж бути інший кульбіт, що, скажімо, Україна і Захід погодяться запросити Росію на цю зустріч, а Лавров відмовиться брати в цьому саміті участь, тому що з точки зору Росії Швейцарія ніяка не нейтральна країна, вона запровадила санкції проти Російської Федерації. І на її території не може відбуватися ніяких миротворчих зустрічей. Те, що Росія може висувати умови, щоб цю, цей форум перенести в нейтральну країну, скажімо, там в Туреччину чи в Об'єднані Арабські Емірати.
Угу. Угу.
І або просто бойкотує цей форум, і я не знаю, ми можемо, знаєте, і принизитися, і участі Росії не побачити.
Угу.
І я не знаю, чи в такій ситуації буде брати участь Китай. Тут же є ще проблема Індії. Зараз і Індія намагається якось вирішити своє питання щодо цієї участі. Прем'єр-міністр Нарендра Моді обговорював цю ситуацію, як відомо, з Володимиром Путіним, з Володимиром Зеленським. Дмитро Кулеба відвідує Нью-Делі наприкінці березня. Тобто вони так думають, але в них, в принципі, у всіх абсолютно чітка позиція. І у Китаю, і Індії, і у Туреччини про мир мають говорити країни, які воюють між собою. Без участі однієї з сторін конфлікту ніякого миру не буде, а буде просто декорація перемовин. У українського керівництва, як відомо, інша позиція. Давайте ми всі зберемося, спільну позицію свою обговоримо і вирішимо, а потім репрезентуємо свою позицію Росії. Це абсолютно новий, незвичний підхід до дипломатії. Він поки що ніколи не застосовувався, не знаю, як він спрацює цього разу.
Пане Віталій, скажіть, а от, от ви згадали і про Моді, індійського прем'єра, так, і, і Сі Цзіньпін, і Китай, який, судячи зі всього, дуже багато країн в світі розуміють, що ця ситуація в нас на території України заходить в глухий кут або довготривалу війну, про яку ви часто в наших ефірах говорили. Зрештою, про глухий кут казав ще й Валерій Залужний. І, відповідно, чи, ну, чи є відчуття, що весь світ десь по-різному, кожен має свої інтереси, але всі десь консолідуються на тому, що станом на зараз потрібно якимось чином сідати за стіл перемовин, припиняти активну фазу бойових дій. Ну, далі кожен буде свою карту розігрувати, але тим не менше, більшість країн світу схиляються і сходяться до думки, що треба сідати і якимось чином домовлятися. Як? Нам в Україні також складно це зрозуміти, але тим не менше.
Я не думаю, що це так просто.
Я думаю, що ота ситуація, яка існує сьогодні, ось, скажімо так, нинішня ситуація на лінії фронту, вона не виглядає для цих країн такою, що можуть відбутися мирні перемовини. Вони просто намагаються свої позиції, як вам це пояснити, на майбутнє гарантувати позиції миротворців, скажімо, в ситуації, якщо буде прорваний фронт російською армією на якийсь з ділянок фронту, і якісь там великі частини української території перейдуть під контроль Росії, і українське керівництво буде готово до перемовин на російських якихось умовах. От в цьому разі Китай чи Індія, чи Туреччина можуть посприяти збереженню державного суверенітету України на якійсь території, що може залишитися під контролем легітимного українського уряду, і бути гарантами таких перемовин. І таким чином гарантами суверенітету України. І таким чином будуть диктувати навіть не стільки російські, а, скажімо, китайські умови існування цього, цієї української держави. І вони просто хотіли б, щоб українське керівництво знало, що в разі трагедії воно може на них розраховувати. Тому що вони прекрасно розуміють, що якщо трагедії не буде, в їхніх послугах не будуть так сильно зацікавлені. Що якщо трагедії не буде, тоді ініціатива в руках Заходу, Сполучених Штатів, Європейського Союзу. А от якщо Україна зрозуміє, що в неї вибір або домовитися за посередництвом Китаю чи Туреччини, чи просто перестати існувати, то вона погодиться з тим, що комфортні умови для Володимира Путіна, які будуть дещо пом'якшені Сі Цзіньпіном чи Ердоганом, це ті умови, які дозволять принаймні зберегти залишки державності. Я думаю, що вони абсолютно так мислять. Не треба ніяких романтичних очікувань.
Ви згадали про саміт НАТО у Вашингтоні. У липні він відбудеться. І сказали про те, що нам важливо думати і працювати над тим, аби результати цього саміту для нас були максимально сприятливими. Як ви гадаєте, що для нас може бути сприятливим результатом за підсумками липневого саміту у Вашингтоні?
Взагалі було б ідеальним отримання Україною запрошення до НАТО із одночасними гарантіями від Сполучених Штатів і Великої Британії, за типом гарантій, які мали Фінляндія і Швеція до вступу до НАТО, і розумінням того, що сам вступ до НАТО реально може відбутися тільки після політичного врегулювання наших стосунків з Росією. Не закінчення війни, а саме політичного врегулювання. Тому що в іншому варіанті ми навряд чи побачимо себе в НАТО найближчими роками. Однак я не думаю, що це відбудеться. На превеликий жаль, я вважаю, що це єдина гарантія безпеки України і закінчення війни. Однак навіть якщо НАТО просунеться далі в якихось своїх там пропозиціях, в якихось програмах захисту України, погодиться із можливістю присутності військ країн НАТО на українській території в тих чи інших формах, це вже буде прогрес. Будь-який прогрес, враховуючи на те, що ми на довгій дистанції, вже непогано.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ваша думка з приводу, з одного боку, активізації французького лідера Макрона, яка, ну, пік якої був минулого тижня, так? Цього тижня ми намагаємося переварити цю інформацію, зрозуміти, наскільки, як ми правильно її трактували взагалі, тому що коли минулого четверга ми в нашому ефірі, вже після традиційного інтерв'ю з вами, з'явилася інформація про те, що і всі українські медіа її поширили, про те, що Макрон сказав, що війська Франції будуть в Україні. Потім е- переклали правильно і, ну і знову ж таки ми зрозуміли, що він цього не виключає. Як ви гадаєте, станом на зараз є країни, які готові перестати бути партнерами нашої держави, але стати вже союзниками, тобто допомагати безпосередньо своїми військами?
Я думаю, що якщо країни будуть готові ввести свої військові контингенти без участі їх у воєнних діях, це все одно партнери, а не союзники. Союзники – це ті, хто разом воює, а не ті, хто охороняє певні об'єкти. Однак, якщо насправді такі заходи будуть колись ухвалені, це можуть бути заходи технічного характеру. Знову таки, це може бути, якщо буде досягнуто перемир'я. От уявіть собі, що досягнуто перемир'я. Це перемир'я означає, що ми маємо готуватися до нового раунду можливої війни в майбутньому. Це абсолютно реальний хід подій. Але якщо будуть якісь війська інших країн, скажімо, на кордоні між Україною і Республікою Білорусь, що ніяк не стосується самої Росії, або, скажімо, будуть допомагати в розмінуванні, або, скажімо, будуть знаходитися на південному кордоні між Україною та цією частиною молдавсько-українського кордону, який не контролюється Республікою Молдова, кордону з так званим Придністров'ям. Це вивільняє наші ресурси, тому що треба зрозуміти, що ми в будь-якому разі потріб-, повинні будемо тримати на кордоні з Російською Федерацією, навіть якщо відбудеться якесь перемир'я колись, величезну армію. Ми маємо будувати там оборонні фортифікації. Ми маємо витрачати на це людей, зброю. Я не знаю, чи зможемо ми собі дозволити якусь демобілізацію великої частини людей в цій ситуації. І ця, ці люди, звичайно, якщо вони не будуть на півночі, там, де Білорусь, вони зможуть більш ефективно бути використані у цих е- умовах на російсько-українському кордоні і таке інше. Я вам ще раз кажу, Україна – це модель держави-фортеці. Ніякої іншої держави у нас найближче там двадцять-тридцять років просто не буде, навіть якщо уявити собі закінчення чи призупинення конфлікту. І чим більше людей буде задіяно в реальній охороні нашої нашої фортеці, тим краще. Тому хай війська західних країн знаходяться там, де вони ніяк не можуть вступити в пряме зіткнення з Збройними силами Російської Федерації.
Пане Віталію, а як ви оцінюєте реакцію світу, Європи, Сполучених Штатів Америки на вибори у Російській Федерації, президентські, які вони таки провели? Тому що, попри те, що багато країн справді засудили дії Росії по проведенню виборів і на території України, на тих територіях, які вони окупували, і на частині Грузії, в частині Грузії, все ж називати його, Путіна, нелегітимним, використовувати ось таке формулювання, ну, не дуже поспішають. З чим це пов'язано, як це буде впливати на нас? Ну і загалом, яка ваша от оцінка саме реакції світу на ці вибори?
Вона передбачувана абсолютно. Тому що, в принципі, я не розумію, чим відрізняються президентські вибори в Росії дві тисячі двадцять четвертого року від всіх попередніх виборів.
Угу.
Можна подумати, що вибори дві тисячі вісімнадцятого року чимось відрізнялися. Чи попередні президентські вибори в Росії. Можна подумати, що там, умовно кажучи, там з початку двотисячних років були якісь конкурентні вибори за участю реальних опонентів. Таких президентських виборів в Росії не було в принципі тоді, коли в них брав участь Володимир Путін. Ну, мені здається, що це розуміє будь-хто. А спостерігачів незалежно в цих виборах теж багато років немає. А фальсифікація виборів доводиться постійно. Тому я, чесно кажучи, не дуже розумію, чим відрізняються ці вибори від інших. І я, чесно кажучи, не розумію, якщо ми визнаємо легітимність президента Казахстану, чи президента Туркменістану, чи президента Узбекистану, чи президента Венесуели. Чим відрізняється Путін? Ну, правда, ті, тільки тим, що він не, не проводить війну проти України, ну так війну потрібно засуджувати. Але я думаю, що всі ці наші спроби довести, що тільки Путін нелегітимний, а всі інші легітимні, в краї, в, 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 в нашому світі більше авторитарних режимів, ніж демократичних. Демократія – це швидше виключення, ніж правило для історії взагалі людства. Більшість президентів в країнах глобального півдня і прем'єр-міністрів обираються так само, як Путін обирається. Подивіться на парламентські вибори, я перепрошую, в Пакистані, де головна політична партія була заборонена перед виборами, все одно отримала більшість голосів. Вибори сфальсифіковані. Ті партії, які підтримуються військовими, змогли з якимось чином там сформувати кабінет міністрів, але ж ніхто не ставить під сумнів легітимність нового, нового президента Пакистана пана Зардарі чи прем'єр-міністра пана Шаріфа. Ні, всі абсолютно з ними погоджуються, що вони легітимні, хоча там, м'яко кажучи, вибори не, не сильно відрізняються від російських. Ну, я таких прикладів вам можу навести сто тисяч. Для мене взагалі незрозуміло була ситуація, коли ставили під сумнів, чи можна там Олександра Лукашенка називати президентом. А зараз кажуть, не можна називати президентом Володимира Путіна.
Угу.
Президент – це не звання героя. Це просто факт знаходження певної людини на посаді, яку ця людина може обійняти як легітимним, так і нелегітимним шляхом. З цієї точки зору Володимир Путін – президент і Олександр Лукашенко – президент. Просто вони прийшли до влади шляхом фальсифікації нечесних виборів. Ну і все.
А як ви гадаєте, загалом,
Путін відрізняється від Лукашенка ще тим, що він проводить вибори на чужих територіях. Лукашенко поки що тільки на своїх. Ну, вибори – це псевдовибори.
Mm.
а як ви гадаєте, загалом оці фальсифікації, ну, є така, є така думка, що, ну, можливо, там тих вісімдесят сім відсотків це забагато, але більшість росіян таки голосували за Путіна, який веде агресивну війну, який перед виборами е, погрожував е, Заходу і світу ядерною війною. Це...
Слухайте, я, я давно намагаюсь пояснити, що фальсифікація – це зовсім не тільки коли ти фальсифікуєш бюлетень. Фальсифікація – це ще виборчий процес. От чому ми говоримо, що ми не, має, не можемо провести вибори в Україні? Тому що у нас немає зараз об'єктивних умов не для того, щоб люди прийшли і кинули бюлетень в урну, а для того, щоб провести конкурентну боротьбу. Тому що якщо у нас зараз буде конкурентна боротьба, то це фактично не сприяє виживанню держави. Ми будемо говорити про помилки влади, про її прорахунки. Влада буде боротися з опозиційними кандидатами, фактично маючи можливість використати адміністративний ресурс воєнного часу. І що це за вибори? А от подивіться на Росію. Один кандидат на посаду президента – це Путін, і це не перший раз, повністю контролює медіа і двадцять п'ять років поспіль, повністю контролює те, хто буде його опонентом на виборах, призначає собі опонентів, яких він навіть називає колеги по виборах. Реальний опозиційний кандидат, будь-який, навіть не має шансу наблизитися до Центральної виборчої комісії. Навіть люди умовно альтернативні не можуть взяти участь у виборах, коли збирають потрібну кількість підписів. Немає ніяких президентських дебатів кандидатів взагалі. Одному з кандидатів на посаду президента надається дев'яносто відсотків ефірного часу під час передвиборчої кампанії, чи дев'яносто дев'ять відсотків. Всі інші мають один відсоток. І я таких прикладів можу навести вам мільйон, плюс адміністративний ресурс. Розумієте? Коли ти точно розумієш, що навіть якщо ти там пройдеш через якісь там фільтри, то до тебе завтра прийде якесь Еф Ес Бе і тебе просто або залякає, або заарештує. Тому питання в абсолютній нетранспарентності виборчого процесу. Вибори – це коли кандидати мають рівні шанси на телебачення, на доступ до інформації, на проведення виборів, мітингів передвиборчих, на реєстрації кандидатами, на реєстрації своїх спостерігачів у Центральній виборчій комісії, у виборчих комісіях дільничих, на спостереженні за підрахунком голосів. Ну, згадайте будь-які українські вибори, які теж не можна назвати ідеальними там в дев'яності роки, чи там, умовно кажучи, до дві тисячі четвертого року. Ну, це все у нас було.
Були фальсифікації, був адміністративний ресурс, але кандидати з'являлися на телебаченні, правда? Ніхто не вважав, що їх завтра заарештують, ніхто не вважав, що можна просто викреслити ім'я кандидата з передвиборчого бюлетеню, умовно кажучи, якогось Євгена Марчука чи Олександра Мороза. І це тоді, коли у нас в часи Кучми адміністративний ресурс був у зеніті можливостей. А в Росії взагалі так ніколи не було таких виборів, як у нас, скажімо, у дев'яносто шостому році. Я вже не кажу про вибори там дві тисячі четвертого року, чи чотирнадцятого, чи дев'ятнадцятого. Тому це не питання фальсифікації в урнах, хоча там вона теж, очевидно, є. Це питання взагалі всього цього. Ми бачимо мітинги з величезною кількістю людей, а ці люди бюджетники. Вони просто приїхали, тому що їх відправили з робочих місць працювати на мітингу та аплодувати Путіну, махати йому рукою. Це що, і виборча кампанія?
Mm.
Ну, якщо реально на це подивитися. Тому питання не в тому, скільки росіян проголосувало за Путіна. Питання в тому, скільки росіян ці двадцять п'ять років поспіль має взагалі адекватну інформацію про те, що відбувається в світі і в їхній країні. Що вони про це реально знають? Я вам скажу, небагато. Небагато. І це теж реальність, про яку треба пам'ятати.